Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. Я собі вже зробила каву, хочу попити, а, тому що я клала Тьому спати, і в мене є можливість насолодитись. Я вже посуд помила, правда, і м'ясо достала розморожуватись, але хочу тепер насолодитись кавою. Я не відчуваю запаху, але все одно хочеться понюхати. А цей раз вирішили, вирішила собі взяти іншу каву, капучино, тому що мені захотілося щось такого смачненького. Правда, тут лише на вісім порцій, тому що тут іде окремо кава і окремо молоко. Так от. Ой, це теж кава. А, молоко. <laughs> Йдуть окремо, виходить вісім порцій. двісті сорок мілілітрів, така от чашечка входить кава. Але все одно це виходить дешевше, ніж, в принципі, теоретично дешевше, ніж сходити в кав'ярню. Тому що оця от пачка коштує тридцять дев'ять крон по акції, то це виходить десь приблизно п'ять євро. І в кав'ярні чашечка кави буде коштувати також приблизно п'ять євро. Але тут таких чашечок вісім. Насправді, інколи хочеться навіть сходити в кав'ярню, знаєте, відчути оцей вайб, що ти береш каву, береш якийсь смаколик або сендвіч, а, посидіти, насолодитися цією атмосферою, але дуже часто давить жаба віддавати такі кошти. <clears throat> Тому що думаю, що можна купити таку собі каву за ті ж самі кошти додому і насолоджуватись вдома кавою вісім днів поспіль. Хоча насправді, знаєте, кажуть, що це думки бідних людей. Можливо, це так, можливо, ні, я не знаю, як правильно. А насправді, але типу, що коли люди намагаються постійно економити, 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 то виходить, що це просто вже мишлення бідної людини. Я не знаю, яку, яке мишлення, мислення, мислення, правильно? Яке мислення у багатих людей. Тому, якщо знаєте, <laughs> напишіть. А ще хотіла розповісти вам про сон. Не знаю, наскільки вам це цікаво, але я хочу поділитися. Знаєте, ви мені як а, подружка, з якими я можу чимось поділитися, те, що в мене отут всередині або взагалі відбувається в житті. А, хочу поділитися тим, що перевели ж годинник, і ми нашого сина вкладаємо, як зазвичай, до дев'ятої години вечора. Але прокидається він все одно раніше. Якщо раніше він прокидався з сьомої до восьмої, зараз він прокидається з шостої до сьомої. І вже два дні поспіль він прокидається пів сьомої. А ти все одно відкриваєш очі, а на вулиці ще темно. І я намагаюся якось продовжити з ним таке от Ліниве час, ліниве часопроведення, тобто поніжитись в ліжкові, або вийти там, лягти на диван, полежати. Не завжди він це хоче, він вже хоче встати і кудись бігти. Так що я сподіваюся, що все-таки він буде хоча б о сьомій прокидатись, мені вже буде добре. В ідеалі, звісно, що він прокидався о сьомій, тобто десь о, в пів дев'ятої його вкладати і о сьомій, що він прокидався. Це от просто ідеальний варіант. Але поки що маємо, що маємо, то сподіваюся, це колись наладиться. Ще дивлюся, що мені ж пора фарбувати волосся. А то тут начебто такий вже не червоний, а рижий, а корінь у мене вже відростає мій. А, да, думаю, можливо, на цих вихідних якраз і зможу цим зайнятися. А ще Тьома дуже погано спить вночі. У нього зараз е, лізуть зубки, дуже набухли, ясно, набухли. Правильно? Чи ні? В общем, ви зрозуміли. А, і він дуже погано спить вчора, разів десять прокидався за цілу ніч, мабуть, кожну годину. Він прокидається, хниче, навіть очі не відкриває, але крутиться, хниче. Сьогодні було тричі. Уже добре. А він уже навіть груди особо не бере, навіть якщо я пропоную, він ж спить, він сонний. Він не бере груди, але при цьому починає оце крутитися, вертітися, підхникувати. Я просто морально стою і, і вже ніяка, тому що я не виспана. Але вчора в таких от таких випадках я навіть вдень з ним сплю. Якщо сьогодні вночі більш-менш нормально було, то вчора я дуже була а, уставша. Мені дуже хотілося спати, і я лягла вже разом з ним вдень, хоча б годинку подрімала, і мене це реально врятувало. І вам розповідала, з вами спілкувалася, замітила, що в мене на вікні ґрунт лежить. Це Тьома дуже любить пальцями лізти, коли отут сидить, я він коли тут саджаю, і він любить пальцями залазити і ковирятися. Саме в цьому горщику і тут любить, але тут не поковиряєшся. Тому хочу зараз взяти квіточки поприбирати і повністю повитирати цей підвіконник, прибрати той ґрунт.
Перед тим, як ставити квіти на вікно, я хочу ще протерти, особливо орхідею, сансевієру. Вона така вже досить таки пильна. Купати ще не буду, а от протерти б не заважало. <clears throat> Що в мене з голосом, я не знаю. Але щось якось так дивно розмовляю. Така красуня. Єдине, що з цією орхідеєю не так, якщо поглянете, якщо побачите, у неї дуже дивний середній листок, скоріше за все, листя тут більше рости не буде, тому що просто теоретично йому нікуди листи, рости. Ну, бачите, з такою серединкою. Не знаю, видно чи не видно. Але воно було дуже десь до... Ні, ні, чекайте. Воно було аж оце поки, отак от повністю зрощене. І ось навіть видно, дивитися, то видно, де я його обрізала. Оце допоки оцей листочок був повністю зрощий. І я, коли він ще тільки починав отак вилазити, оце стільки вилізло, і я почала його потихеньку обрізати, обрізати, і все одно воно має такий от результат. Тому, скоріше за все, тут листя вже рости не буде. І як далі буду рости листя, я навіть і гадки не маю. Але при цьому ці гілочки, і вони ніяк не прокльовуються. Я послухала поради, що все-таки цитокінінову пасту не наносити на таку от квітку, але навіть не знаю. Зато тут ось начебто бруньки ще є, але все одно не ростуть. Хоча тут три квіточки, як мінімум, могли бути. Хм. Подобається, що цей мікс сансев'єри, що в цьому горщику, а тут горщик менший, і він так гарно виглядає, тобто не видно навіть і землю, яка там знаходиться, якщо отак от подивитись, то землю не видно, але дуже гарний вигляд. Знаєте, дорого-багато, як кажуть. А там це дітка лізе, чи що це? А, ні, це не дітка. Я гадала, що це вже якась дітка лізе. Дуже гарний. Ще отак їх попшикаю водичкою. На вікно попала. Тому чому в мене вікно брудне?
Вже пора буде саджати оце авокадо, тому що погляньте вже, які в нього корінці. І пустила вже таку пагін. Ще в мене є отаке от алоє, яке вже більше ніж півроку. Стоїть у мене просто в такій от чашечці. Я його час від часу просто купаю, але не пересаджую. І воно не пропадає, тільки ось трішечки підсихають корінці, кінчики. Але воно не пропадає, трішки навіть він пускає нові листочки. І я не знаю, як з ним правильно поступити, якщо з ним правильно зробити. Тому що я боюсь, воно було в мене в землі, в ґрунтові, але почало загнивати. І тому я його от дістала з ґрунту, трішки тут підгнило, начебто ось є корінці. Але я боюсь, що я його знову посаджу. Мені, в принципі, алоє не дуже подобається. Але й викидати мені його жалко. І от воно в мене тут отак от стоїть. Ну, отак от уже має набагато кращий вид. Тим паче, мені дуже подобається, коли на цьому вікні невелика кількість рослин, тому що це північна сторона, і таким чином більше світла тут. Я тільки добавлю ще вітамінки, щоб ми не забували їх пити. У мене тут супрадин стоїть. І плюс ще я тут залишаю проти алергії. А на вихідних хочу ще з вулиці і зсередини помити вікно. У мене вже поряд помічник. Я тільки почала смажити м'ясо, і тут Тьома почав крутитися і встав. Прийшлось продовжувати його сон. Клади сюди, синочок. Молодець. Складай чек, перекладай. Тому Тьома буде мені зараз допомагати доготовлювати їжу, так? М'ясо ще додавала вершки. Це все ще протушу і вже при подачі ще туди добавлю сир. І соус буде саме до гречки. У мене ще гречка залишилась. Ти чого? Ти чого? <clears throat> Залишилась гречка, і я добавлю до гречки. Хотіла сюди додати твердий сир, але згадала, що в мене є Філадельфія, і вирішила спробувати додати саме Філадельфія. Ой. А то, в принципі, навіть з Філадельфією смачніше, але головне тепер вже її прибирати. Тьома сидить біля мене, грається кавою. Це його сортер, так? Подобається?
<laughs> Да, я дала каву, і він просто не грається. Це нормально. Часом насипала собі їсти. Це моя тарілочка. А це Тьомина тарілочка. Ми з Тьомою будемо їсти вдвох, тому що Костя приїде десь через... Ну, поки покупається, поки все це, і буде десь годинка, що пройде, а Тьомі вже треба їсти. Синочок, давай роздягатися, їсти будемо. Будемо? Будеш їсти з мамою? Будеш? Будеш їсти, так? Кажи так. Кажи так. Так. Так, так. Пішли їсти? Так? Давай роздягатися їсти, добре? Така смакота. Угу. Я вже поїла. Тьома ще в процесі. Я не знаю, як Тьому навчити їсти помідори. Він не любить помідори. Ці дуже смачні, але він їх не любить. Огірки з'їдає, помідори ні. До речі, ми не бажали смачного, то ми бажаємо вам смачного, хто також буде їсти. Тьом, у тебе є для цих... Для цього діла тачка. Тьом, Тьом, тачка, ото чия? Ото, чия тачка? Да? Ото її треба возити, а не стільчик. Угу. Можеш туди щось покласти і котить? Ні, Тьом, ні. Давай тачку. Тачку, вези тачку. До тата можеш повезти. Тут щас і стільчик. Угу.
А потім ящик.
Тьома, Тьома, не тащи стільчик. Синочок. Кого ти такий слух'яний?
В маму. Я знаю, що маму.
Привіт.
Привіт.
Як справи?
Нормально.
Працюєш, вчишся.
А?
Працюєш, вчишся. Тьома. Знаєш, що я хотіла приготувати? Дивись, іди з татом. Куди біжиш? Що це таке?
Що?
Не повіриш.
Не повірю.
Пряники.
Пряники.
Угу. Давай в суботу приготуємо пряники. Всі разом. Тільки для цього мені треба масло і формочки якраз з нета зараз продаються, щоб вирізати різні прянички.
Mm.
Чого ти його пузо показуєш?
Окей?
Давай.
Я чому вирішила приготувати, спробувати пряники? Тому що я люблю пряники, Костя любить пряники. І вони зараз якраз почали продаватись, тому що Різдво, перед Різдвом і все таке. А в мене мама готувала пряники, особливо дуже часто, коли в гуртожиток. Нам готувала з собою брати, я так думаю, блін, а чому самі не приготувати пряники? Тьома, обережно не впади, будь ласка. Угу. І от мені прийшла ідея на цих вихідних приготувати, але тільки треба масло, і зараз якраз продаються різні формочки. Дай мамі телефон, щас впаде хтось. От щас хтось впаде. По-перше, дай мамі телефон. Дай мамі телефон. Давай. Дякую, мій хороший. По-друге, не впади. Не впади. Крали дитину, крали дитину. Ще в мене півдня вже сьогодні штормить, у мене нежить, ніж чухається, я вже протиалергічну таблетку випила, щось не допомагає. Тому я це час від часу <clears throat> це даю собі перепочити. Я в ванні поприбирала з Тьомою, <laughs> надивалась з Тьомою, там коридорчик у нас поприбирала також. Там зараз на шоста година, вже темно, то можна відпочити. Руки в роті! Кого? Що ви пузи, пузи свої показуєте?
Буся, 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 буся.
І тато свої показує, чому не покаже?
Мене нема буся.
<laughs>
Буся, буся, буся. Буся, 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 буся.
Чому також немає?
Нема?
Немає, у вас животики.